Bring me to life.
Я хірургиня Віра Божик.
Every day the fire's burning.
Серце пішло.
I'll bring you to life.
Привіт, Віра. Я Бодя.
Я буду вести вашу доньку. Одразу внесемо в ЄДІС. Це електронна черга на донорське серце.
Я, по суті, чекаю, щоб чиясь дитина загинула, щоб врятувати свою.
Мам, я не хочу, щоб у Києві були ракети.
Не буде ніяких ракет, я тобі обіцяю.
Готуйте другу операційну. Звідки їх всіх везуть?
Приліт в багатоповерхівку. Ти не можу додзвонитися ні до чоловіка, ні до сина. Нарешті. Алло!
Ми, ми, ми в лікарні.
Я не розумію, я зараз дам трубку лікарю.
У вашого сина стався крововилив у мозок.
Я маю вас спитати.
Чи готова я підписати заяву на донорство органів? Ну, якщо ти не погодишся на донорство Дані, Богданка не виживе.
Навіть в смерті сина вона обрала роботу, а не мене.
Донор в Одесі, повітряний простір закритий.
Я готова їхати.
Ні, я не хочу ризикувати вами.
А що мені втрачати?
Пульсу немає, адреналін!
Ви мене чуєте?
Розряд.
Якщо ти думаєш, що я дозволю вирізати серце свого сина, ти божевільна.
Bring me to life. I can't wait anymore.
Будете боротись за себе так само завзято, як боретесь за інших.
Я хочу тобі сказати, що я жива.